Українські прапори сьогодні прикрасили не лише вулиці міста, а й майоріли над Південним Бугом. Катамарани, байдарки та каное, вбрані у синьо-жовті кольори, пропливли головною річкою міста.
У нас сьогодні свято День державного прапору України, і вихованці спортив... дитячо-юнацьких спортивних шкіл управління молоді та спорту міської ради зібрались всі на воді, щоб популяризувати ще раз наш прапор синьо-жовтий і зробити такий маленький флешмоб з кольорами прапору на воді.
Дуже приємно, коли ти зараз в такий час, коли в багатьох країнах світу ці прапори піднімаються просто на площах різних країн. І дуже приємно, коли проходиш поряд і бачиш ці прапори, і бачиш цю підтримку людей.
І поки увесь світ здіймає українські прапори, юні спортсмени із гордістю одягають синьо-жовту форму.
Це майбутні ці олімпійці, майбутні, які також будуть в майбутньому брати участь у таких великих змаганнях. І вони, звичайно, готуються до цього, вони цим гордяться. І хоча б перші кроки, отакі, де вони вже можуть хоча б свій прапор тут підняти, показати.
Сьогодні е, наш прапор – це гордість, нас пізнають по прапору за кордоном, нами гордяться за кордоном, і насправді жовто-блакитний – це така основна родзинка, за якою нас скрізь пізнають. Те, що ми сьогодні проводимо акції до Дня прапора, до Дня Незалежності, це все завдяки хлопцям, які стоять на передовій і дозволяють Хмельницькому бути мирним тиловим містом.
Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.